Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні продовжуємо з вами розповідь про святого Домініка. І сьогоднішня тема – диспут Домініка в Фанжо. Минулого разу ми з вами говорили про те, що Домінік провів цілу ніч на розмові в корчмі. І це була така його індивідуальна розмова з власником тієї корчми. Натомість після цього часу разом з Дієго вони досить багато мали таких розмов, вже теж публічних, таких диспутів. І це не була вигадка Домініка чи Дієго, адже диспути в середньовіччі – це була така дуже популярна форма. Люди збиралися в якомусь місці, і це були різні люди, багаті, бідні, лицарі, простий люд. Вони збиралися, були якісь, запрошувалися якихось знавців тої чи іншої тематики і дискутували. І так само особливою темою в середньовіччі також це були дискусії такі на релігійні теми. А тим більше, коли було якесь протистояння, тим більше, коли було якесь непорозуміння в певних темах, так як ми з вами говорили, це, наприклад, між католиками а альбігійцями. Що було потрібно зробити, щоб така дискусія відбулася? Тобто дві сторони мали домовитися про місце, час, мала бути також вибрана тема, і представники двох сторін мали опрацювати аргументи, щоб довести правдивість своєї позиції. Ну і цікаво, коли зібралася католицька сторона, то вони обговорювали різні аргументи різних представників, і тоді побачили і вибрали, побачили, що найкраще опрацьовані аргументи на правдивість католицької віри і щодо закидів від альбігійців було в Домініка. І вони тоді вибрали, щоб саме згідно цих аргументів, щоб вести цю дискусію. Був ще один такий важливий момент. Дві сторони мали також вибрати суддів, які мали вирішити, по чиєї стороні все-таки є правда. І це досить було непросто, тому що ці судді мали бути авторитетом і для однієї сторони, і для другої.
Цікаво, що судді, вони також мали певні свої критерії. І особливим таким критерієм для них було, щоб ці аргументи були найбільш якось, згідні з таким розумом, згідні з здоровим глуздом. Ну і настав цей знаменний день, коли відбулася ця дискусія. Доволі довго це йшло. Насправді, і одна, і друга сторона дуже добре приготувалась, так що судді мали трудність, щоб визначити, яка сторона має рацію. Ну і тоді судді вирішили, що потрібно вдатися до надприродньої сили. Яким чином? Потрібно розпалити вогнище і вкинути рукописи, де були представлені аргументи однієї сторони, а також іншої, вкинути їх у вогнище. Аргументи, які не згорять, це буде підтвердженням на правдивість цієї сторони. Тобто вони так вірили, що Господь таким чином дасть їм знак. Ну і так і відбулося. Розпалили вогнище, вкинули один рукопис, вкинули другий рукопис. Ну і записи альбігійців, звичайно, відразу згоріли. <laughs> Натомість записи Домініка не те, що не згоріли, але вогнище їх викинуло з себе. Тоді вони взяли ці судді і знов вкинули цей рукопис у вогнище. І вогнище знов, полум'я вогнища знов його викинуло. І так аж три рази вони це зробили, і за кожним разом цей рукопис був викинутий з цього вогнища. Ну і після цього вже ніхто не мав сумнівів, <laughs> чия віра правдива. Звичайно, нам може бути трохи смішно така стратегія, але згадайте собі хоча б першу книгу царів, 18 главу, де відбувається такий, можна сказати, серйозний дуже поєдинок між пророком Іллею та 450 пророками Ваала. І там було потрібно також складати жертву, мали приготувати одна сторона і друга жертву, але мали не підпалювати цю жертву, вогнище з неба мало з'явитися і запалити цю жертву. І чий Бог мав спалити цю жертву, той правдивий. Ну і пам'ятаємо, чим це закінчилось. Можна собі прочитати. Знаєте, насправді тут навіть не йдеться про те, що про це вогнище. Ми не знаємо, чи це, наскільки це правдива історія, наскільки це така трохи легенда. Мабуть, це не настільки важливо. Я думаю, що важлива є інша річ.
Домінік завжди носив з собою Святе Писання, Євангеліє від Матея, і завжди читав. Тобто в ньому був оцей запал пізнання істини постійно. І саме тому він вмів вести цю розмову. Святий Ієронім сказав, що незнанням Святого Писання є незнанням Христа. Тому думаю, що сьогодні від сьогоднішнього святого ми можемо цього навчитися для себе, щоб в першу чергу, якщо ми хочемо відстоювати свою віру, а навіть самим краще її розуміти, то дуже важливо читати Святе Писання. Тому заохочую вас сьогодні до цього і заохочую вас до продовження нашої серії, яка наступить далі.